Ви дивитесь підсумки дня на телеканалі Конкурент ТВ.
Масштабна пожежа спалахнула у місті Ківерці, горіло виробництво. Стрілянина в Т Р Ц у Білій Церкві, поранено людину. Путін вимагає зупинити постачання зброї Україні. Умови Кремля для перемир'я. Слава Україні! В ефірі підсумки дня вісімнадцятого березня. У студії працює Христина Дричик. Далі розповім детальніше. Розпочинаємо наш випуск із волинських новин. На жаль, вкотре повідомляємо про втрати. У Донецькій області загинув тридцятичотирьохрічний розвідник, солдат Едуард Ковальчук із Луцька. Про це повідомила прес-служба Луцької міської ради. Лучанин Едуард Ковальчук, тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року народження, був призваний на військову службу до складу військової частини на посаду оператора-розвідника в складі розвідувальної роти. Захисник трагічно загинув одинадцятого березня дві тисячі двадцять п'ятого року під час виконання бойового завдання в районі селища Шевченко Донецької області. У львівській лікарні помер важко поранений сорокашестирічний десантник Володимир Гаврилюк із села Прилісне Камінь-Каширського району. Про це повідомили на фейсбук-сторінці Прилісненської громади. Герой тисяча дев'ятсот сімдесят восьмого року народження із серпня дві тисячі двадцять четвертого року проходив службу у лавах Зе Ес У у складі вісімдесятої окремої десантно-штурмової Галицької бригади. десятого лютого дві тисячі двадцять п'ятого року Володимир Гаврилюк отримав важкі поранення. На жаль, життя військовослужбовця обірвалося. Редакція телеканалу «Конкурент ТВ» висловлює щирі співчуття рідним загиблого та померлого героїв, честь та шана воїнам. Ввечері сімнадцятого березня в місті Ківерці трапилася пожежа в одній з будівель виробничого підприємства. Про це повідомили у Де Ес Ен Ес Волинської області. Окрім пожежників з управління Де Ес Ен Ес, до гасіння долучилася добровільна пожежна команда Шведського центру допомоги. Потерпілих та загиблих немає. На Камінь-Каширщині автівка збила десятирічного школяра, який перебігав дорогу. Як повідомили в поліції Волині, аварія сталася сімнадцятого березня близько дванадцятої години. Водій автомобіля марки «Рено» допустив наїзд на десятирічного школяра, який перебігав проїжджу частину дороги, внаслідок чого хлопчик отримав тілесні ушкодження. Він госпіталізований до медзакладу. Кермувальник, сорокаоднорічний житель села Березичі, був тверезий. На місці працювали слідчі поліції. За цим фактом розпочато кримінальне провадження. У смітнику двадцять кілограмів червоної ікри, в багажнику сотні блоків рідини для електронних сигарет. Водій рейсового автобуса намагався приховано доставити цей товар в Україну, за що отримав одразу два протоколи про порушення митних правил. Зупинили його на посту у Стилух, повідомляють у Волинській митниці. Під час повного митного огляду в салоні автобуса на дні сміттєвого баку виявили двадцять кілограмів схожого на червону ікру продовольства. Знахідку орієнтовною вартістю сто шістдесят тисяч гривень тимчасово вилучили.
За протоколом про порушення митних правил. Згодом у цьому ж автобусі, але вже в багажному відділенні виявили ще триста десять підакцизних зайців, блоків рідини для електронних сигарет. Вартість цієї партії нікотинового товару оцінюється у дев'яносто тисяч гривень. Вона теж тимчасово вилучена. Ще двадцять четвертого листопада минулого року в Ковелі екіпаж патрульної поліції зупинив джип. Після цього поліцейська вийшла зі службового автомобіля, підійшла до водія, пояснила причину зупинки та почала з ним спілкуватися. А її напарник теж покинув авто, залишивши ключі в замку запалювання, та доєднався до неї. І поки вся увага була прикута до водія джипа, тим часом якийсь чоловік підійшов до автівки поліцейських, забрав із замка запалювання ключі від їх автомобіля та пішов далі. Якби не випадковий перехожий, то без цього чергування поліцейським довелося б іти пішки. Він, власне, і розповів їм, що із їх машини поцупили ключі. Вони його наздоганяли, одначе назустріч підійшли знайомі крадія і нібито заважали поліцейським. А викрадач ключів ще й встиг їх облаяти. Поліцейський спробував здійснити адміністративне затримання порушника. Одначе тут нагодився друг, який, аби звільнити від затримання свого товариша, вдарив поліцейського ногою в голову. Таким чином чоловік заробив собі на кримінал опір поліції. І лише нещодавно в суді нападник і поліцейський розійшлися на тому, що уклали угоду про примирення, відповідно до якої обвинувачений відшкодував йому шкоду в сумі п'ятнадцять тисяч гривень та покарали річним іспитовим терміном. Далі переходимо до блоку загальноукраїнських новин. Ворог продовжує обстрілювати мирні міста та села України. У Лубенському районі Полтавської області внаслідок падіння уламків збитих російських безпілотників пошкоджені будинки. Як повідомив голова Полтавської О В А Володимир Когут, вночі ворог вчергове атакував Полтавщину. П П О відпрацювала по ворожих цілях. За словами начальника області, постраждалих немає. Внаслідок падіння уламків Б П Л А в Лубенському районі пошкоджені покрівля та скління вікон двох приватних та одного нежитлового будинка. Також сталося загоряння трав'яного насипу, пожежа ліквідована. У Куцурубській громаді Миколаївської області внаслідок атаки російських дронів пошкоджений пасажирський мікроавтобус. Про це повідомили в Миколаївській О Д А. Вночі вісімнадцятого березня сили протиповітряної оборони знищили на Миколаївщині один російський безпілотник, додали в О Д А. У Дніпропетровській області внаслідок атаки російських безпілотників спалахнули пожежі на двох підприємствах. Про це голова О В А Сергій Лисак повідомив у Фейсбуці. Через атаку Б П Л А у Дніпровському районі спалахнули пожежі на двох підприємствах. Рятувальники їх загасили. Люди не постраждали, підкреслив очільник О В А. За його словами, російські загарбники атакували також Нікопольський район, зокрема на Марганецьку громаду скинули з Б П Л А боєприпаси, а Покровську громаду обстрілювали з артилерії. Загиблих і поранених немає.
ес бе у та Нацполіція затримали агента російського ГРУ, який виготовляв вибухові пристрої для терактів у Запоріжжі. За матеріалами справи поплічником ер еф виявився наркозалежний мешканець Запоріжжя. Він погодився на співпрацю з ворогом в обмін на обіцянку легких грошей. Як встановило розслідування, основним завданням фігуранта було виготовлення ес ве пе та їх перевезення у приховані схрони, так звані тайники. Втім, перед виконанням цієї терористичної роботи зловмисник пройшов тестову місію рашистів, розклеював по місту антиукраїнські листівки. Крім того, виконуючи вказівки свого куратора, чоловік втемно використовував знайомих, а також перевіряв їхню придатність для вербування. Наразі слідчі ес бе у повідомили затриманому про підозру. Зловмиснику обрано запобіжний захід у виді тримання під вартою без права внесення застави. На Полтавщині до десяти років ув'язнення засудили колишнього старосту, який за п'ять тисяч доларів замовив вбивство підприємця. Про це повідомили у де бе ер. Колишнього голову Білицької громади на Полтавщині Ігоря Мостового засудили до десяти років ув'язнення за замовлення вбивства підприємця. У дві тисячі двадцять другому році посадовець через конфлікт із бізнесменом вирішив найняти кілера за п'ять тисяч доларів. Передав завдаток, а решту планував віддати після отримання доказів вбивства. Правоохоронці інсценували злочин, показали замовнику фото вбитого підприємця та затримали його. Суд визнав Мостового винним у замаху на вбивство на замовлення. До набрання вироком законної сили він перебуватиме під вартою. Поліція Київщини розшукує осіб, які вчинили стрілянину в одному із Т Р Ц у Білій Церкві. На цей час відомо, що внаслідок дій нападників постраждала одна людина. Про це повідомили у поліції Київщини. Попередньо відомо, що група невідомих увірвалася до приміщення спортклубу, скоїла кілька пострілів зі зброї та втекла. Унаслідок події поранено відвідувача залу, його госпіталізували. Поліцейські розшукують нападників. Далі до новин світу. Путін вимагає зупинити постачання зброї Україні в рамках перемир'я. Про це пише Блумберг. Російський диктатор наполягає, що в разі тридцятиденного припинення вогню постачання озброєння в Україну має бути призупинене. За даними Блумберг, це є обов'язковою умовою Москви для підписання угоди про перемир'я. Кремль прагне повного припинення військової допомоги Україні, але мінімальною метою є зупинка поставок зі США. Ізраїль вперше з дев'ятнадцятого січня завдав масованого удару по цілях у секторі Гази, перервавши п'ятдесятивосьмиденне перемир'я, повідомляє Times of Israel. Відомо, що ізраїльська армія завдає масованих ударів по командуванню Хамас, членах політбюро та інфраструктурі. Наказ віддали прем'єр Нетаньягу, міністр оборони Кац після відмови угрупування від угоди щодо заручників. За даними Міністерства охорони здоров'я Гази, внаслідок авіаударів загинули двісті тридцять дві людини. Вже відомо про понад чотирьохсот поранених в зоні нанесення ударів. Білий дім підтвердив, що Ізраїль консультувався з Вашингтоном щодо ударів.
У регіоні Болу, що на північному заході Туреччини, де раніше внаслідок пожежі в готелі загинули сімдесят вісім людей, сталася нова пожежа. Про це повідомляють турецькі медіа. Зазначається, пожежа, що спалахнула близько сьомої ранку в готелі в районі Менген провінції Болу, привела до непридатності ресторану частину готелю. За фактом пожежі розпочато розслідування. Інформації про постраждалих наразі немає. Повідомляється, що сімнадцятого березня цей готель було закрито губернаторством провінції Болу через виявлені недоліки. Зазначається, що після пожежі в готелі на гірськолижному курорті Карталкая у регіоні були перевірені сто п'ятдесят три готелі та пансіонати. У результаті перевірки роботу тридцяти чотирьох з них було зупинено, для восьми були анульовані ліцензії на підприємницьку діяльність. Ну а якщо у вас є більше інформації та ви бажаєте поділитися нею з нами, то телефонуйте нуль шістдесят вісім нуль сорок п'ять десять нуль чотири або ж нуль п'ятдесят сімсот вісімдесят два сорок одинадцять. Також обов'язково телефонуйте за цими номерами, якщо у вас виникли проблеми з трансляцією телеканалу «Конкурент ТВ». Не забувайте підписуватись на наш ютуб-канал, аби не пропустити головного. Для вас у студії працювала Христина Дричик. На цьому наш випуск новин не завершується. Ще більше важливої інформації дивіться далі, тож не перемикайтеся.